Усім привіт! Мене звати Віталій Волочай і разом із Суспільне Спорт я кожного дня розповідатиму вам про головні події Олімпійських ігор у Токіо. Медалі, розчарування, травми, казуси і усе це за триста секунд. Тож починаємо. І чесно, я хотів би розпочати цей випуск біля нашої медальної мапи, але не сьогодні. Олімпійська чемпіонка Ольга Харлан вибула в першому турі змагань шаблісток. Досвідчена українка поступилась китаянці Хенгуян дванадцять п'ятнадцять і вперше за тринадцять років залишила Олімпіаду без нагород. А після поразки спортсменка зізналась, їй не вистачило змагальної практики під час підготовки, а безпосередньо на доріжці емоції взяли гору. Знову позмагатись за медалі ігор Ольга зможе лише за три роки в Парижі, адже командою цього разу в Токіо українки не відібрались. Еліна Світоліна знову не без проблем, але все-таки пройшла до однієї восьмої фіналу. З рахунком чотири шість, шість три, шість чотири українка переграла Айлу Томлянович із Австралії. І вже завтра на центральному корті її чекає небезпечна гречанка Марія Саккарі. А ось сестри Кіченок Надія та Людмила досить впевнено пройшли досвідчених італійок Сару Еррані та Ясміни Паоліні і вже готуються до свого чвертьфінального матчу. Браво, дівчата, браво, так тримати. Ще один непоганий виступ в активі п'ятнадцятирічного Олексія Середи та дев'ятнадцятирічного Олега Сербіна. Наймолодший чемпіон Європи в історії Середа виріс на десять сантиметрів та й у вазі додав. Тож повертатись у кондиції йому було непросто. Однак, попри це, український тандем показав шостий результат. Трохи ускладнили програму і можна й на медалі розраховувати, але вже на наступній Олімпіаді. Останньою надією України сьогодні була наша Каміла Конотоп у важкій атлетиці. І після ривка вона йшла на четвертому місці, але у другій вправі подужати такі ж ваги, як і спортсменки з Азії, українка, на жаль, не змогла. Але варто сказати, що для першої олімпіади це був прекрасний виступ. Другий день фіналів у плаванні обійшовся без сенсацій. Чоловіча естафета збірної США та Адам Піті виграли свої очікувані медалі, а от у запливі на чотириста метрів вільним стилем у жінок були сюрпризи. Уперше за дуже багато років виграли не американки, а австралійка Аріана Тітмус. Радість її тренера – це, певно, найвеселіший хайлайт сьогоднішнього дня. Хорошим цей день став також для спортсменів з Туманного Альбіону. Британський дует Метті Лі та Том Дейлі у фантастичній розв'язці виборов перше золото у стрибках в воду в битві з китайцями. А трішки пізніше молода надія британського велошосе Томас Підкок просто без шансів переграв усіх на маунтинбайку і приніс брітішам ще одну медаль найвищої проби.
А от американський стендовий стрілок увійшов у історію Олімпіади. Вінсент Хенкок підстрелив собі
How you doing, Tripper?
уже третє золото в кар'єрі. І, до речі, його підтримала співвітчизниця Ембер Інгліш. Інгліш з Америки. Ну ви зрозуміли, Інгліш з Америки. Тим часом Лука Дончіч приїхав на ігри і одразу показав усім, хто тут головний на баскетбольному турнірі.
Ждуть як Бога.
сорок вісім очок, одинадцять підбирань і Словенія без шансів виносить аргентинців сто вісімнадцять сто десять. Халелука! Ну а найцікавіше сталося у жіночому скейтбордингу. Японка Моміджі Нішия стала другою, чи третьою, чи першою наймолодшою олімпійською чемпіонкою в історії. Дівчинці всього тринадцять років. Вона взагалі одна з наймолодших на цій олімпіаді. Що цікаво, сумарний вік усіх трьох призерок у скейтбордингу складає сорок три роки. На трьох! Меттью Вандерпул, головна зірка маунтинбайку та велоспорту в принципі, на першому школі переплутав види спорту і вирішив, що він стрибнув в воду. А насправді другий день поспіль нідерландці чудять. А раніше вони випадково фінішували другими в шосейній велогонці, а подивитися на це можна от, от, отут, отут. А от Меттью проїжджав на тренуваннях цією трасою не один раз. Але під час підготовки на цій кам'яній перешкоді стояла дощечка для страховки. А ось у гонці її не було. Яка невдача! Бережіть свої носи, руки, ноги та інші частини тіла. Попереду ще тринадцять днів змагань на Олімпійських іграх двадцятого року. Тож набирайте сил, запасайтесь попкорном і не падайте там, де немає страховки. До зустрічі!